З днем народження, сестричко, Маша, хай сміється твоє личко, щастя буде, вдача, доля, мир, здоров'я, добра воля. Довго ти живи заможно, без проблем і не тривожно. Будь як промінь, будь як зірка, розцвітай, як ніжна квітка. Люблю тебе, з днем народження. Муа! Ішла дівча лучками, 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 несла фартух з грушками, грушками, з грушками, з грушками, здибав її парубок, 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 віддай, дівча, заробок, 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 заробок. Кого люблю трошечку, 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 тому дам я грошечку, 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 грошечку. Кого люблю сердушком, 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 тому дам я з фартушком, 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 з фартушком. Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти, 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 гуляти? Ішла дівча лучками, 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 несла фартух з грушками, грушками, з грушками, з грушками. Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, вийдеш ти гуляти, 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 гуляти. Люблю вас. Муа!